Самий легендарний епічний бій за всю історію людства описаний в Біблії. Його супроводжували страшні астрономічні явища і жахливі ознаки на сонці і місяці, катастрофічний кам'яний град з небес. Сам Бог боровся за свій народ, за тих, хто уклав з ним завіт. Заради завіту Господь учинив страхітливі природні явища. І не було такого дня ні раніше, ні після того, в який Господь так слухав би голосу людського, тому що Господь боровся за Ізраїля. У тій кривавій бійні сили були нерівні. П'ять царів з арміями вийшли покарати гаваонитян за те, що вони уклали союз, угоду з народом Божим. Але те, що не знали ці п'ять царів, бажаючи покарати гаваонитян, що вони, уклавши договір з народом Божим, тим самим уклали завіт самим Богом. Гаваонитяни були хоробрі воїни, але бачачи, як Бог віддає ізраїльтянам місто за містом і побоюючись загибелі, вони хитрістю уклали союз з Ізраїлем. Переодягнувшись у зношений одяг, вони прийшли до народу Божого, як ніби здалеку, і просили укласти з ними союз, бо бачили, який великий їх Бог, що підкорив їм всю землю. Ізраїль уклав з ними мирний союз, але незабаром з'ясувалося, що вони живуть неподалік і підлягають знищенню, як і всі народи тієї землі. Тепер же заради завіту, укладеного з ними, ізраїльтяни були змушені не винищити їх, а захищати. За обман гаваонитяни стали рабами народу Божого. Коли гаваонитяни почали просити Ісуса Навина: «Спаси твоїх рабів, прийди на допомогу, тому що зібралися проти нас усі царі». Тоді Ісус Навин виступив з хоробрими людьми на допомогу своїм новим союзникам проти величезної військової коаліції. І сказав Господь Ісусові: «Не бійся їх, бо я віддав їх у руки твої. Ніхто з них не устоїть перед лицем твоїм». І прийшов на них Ісус раптово, тому що усю ніч ішов він з Галгала. Господь привів їх у сум'яття, коли ті побачили ізраїльтян, і вони вразили їх у Гаваоні сильною поразкою і переслідували їх. Коли вони бігли, то Господь кидав на них з небес великі камені, і вони вмирали. І більше було тих, які померли від каміння граду, ніж тих, яких умертвили сини Ізраїлеві мечем у бою.
Ісус заволав до Господа і сказав: «Стій, сонце, над Гаваоном, і місяць над долиною Аїалонською». І зупинилося сонце, і місяць стояв, доки народ мстився ворогам своїм. Чи не це написано в книзі праведного? Стояло сонце серед неба і не поспішало до заходу майже цілий день. І не було такого дня ні раніше, ні після того, в який Господь так слухав би голосу людського, тому що Господь боровся за Ізраїля. Релігія тих народів була бузувірською, за це їх і виганяли з землі. Ритуальні оргії і дитячі жертвопринесення супроводжували поклоніння Богу Сонця. В той день Бог Сонця упав. Господь показав, що у нього влада над світилами. Сонце і місяць підкорялися Творцеві. Бог зберіг тих, хто був з ним в завіті, тих, хто став його народом, його сім'єю, кровними і рідними Господу.